Так, друзі, що нам приготувала доля наступного дня? Так, саме на шосте, на вівторок, на шосте січня у мене вже готові. Залишилося тільки визначитись, скільки. Три. Три вірнячки, які я гарантую. Отже, вітаю всіх на каналі Майстер-клас. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на вірняковий YouTube канал Майстер-клас. Футбол, кутові. Наша улюблена рубрика. Кутові. Стопудовий вірнячок. Підписка, лайк, комент. Щиро дякую від душі і від чистого серця за ваші неймовірні лайки і змістовні коментарі. Але найголовніше, не забувайте, підпис, підписка – це дуже-дуже придуже важливо. Отже, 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 давай вже починай, да? Ви скажете. Розумію. Нетерплячість не потрібна. Треба вміти чекати, терпіти і дочекатися свого переможного часу. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Отже, три вірнячки по кутовим. У нас тут і Прем'єр-ліга Англії, у нас тут і шотландський прем'єршип, і у нас тут навіть Кубок Прем'єр-ліги серед молодіжних клубів Ю двадцять один. Ось з нього і почнемо. О двадцять першій нуль нуль у вівторок, шостого січня, відбудеться матч Кубок Прем'єр-ліги Ю двадцять один. Там груповий поки що етап проходить. Я вибрав із всіх матчів матч Дербі Каунті Ю двадцять один, Шеффілд Юнайтед Ю двадцять один. І тут я беру тотал кутових більше вісім і п'ять. Коефіцієнт один п'ятдесят один.
Записали, запам'ятали. Далі о двадцять першій сорок п'ять цього ж дня у вівторок, шостого січня. Прем'єршип, Шотландія, Лівінгстон проти Сент-Міррен. Тотал кутових більше вісім і п'ять. Так само. один сорок один залізобетон. І третій інсайд стопудовий залізобетонний вірнячок. Прем'єр, Прем'єр-ліга, вівторок, двадцять два нуль нуль. Англійська прем'єр-ліга. двадцять перший тур. Вестгем, Ноттінгем. Вестгем, Ноттінгем. Тотал по кутових тут беру навіть більше дев'яти рівно. дев'ять рівно, тотал по кутовим більше. один сорок вісім. Кеф. Також впевнений на сто п'ятнадцять відсотків. А можливо навіть і більше. Я вже неодноразово пояснював, чому сто відсотків і, і більше навіть мої прогнози тут. Тому що поки що по вкладеним грошам вони дають більше сто відсотків при-, прибутку. Я пояснюю так. У мене рахується так. У вас, я думаю, той товариш, якому я адресовую це звернення, зрозуміє мене все ж таки і не буде писати біліберди в коментарях. Я рахую свої відсотки впевненості саме так. По виході вже. Із, із поки що сіми прогнозів вірнячків на кутові в цьому році у мене один прокол із сіми. І якщо навіть гіпотетично уявити, що я на кожен інсайт заряджаю по тисячі. У мене, наприклад, так, сім прогнозів, сім тисяч зарядили. У мене на виході більше десяти виходить, друзі. Попри оцей один мінус. Тому я і кажу, що у мене сто п'ятнадцять, сто двадцять, навіть сто тридцять відсотків успіху по моїм вірнячкам-інсайдам, по кутовим. За сто залізобетон.
І не треба писати, що у мене там і навіть не дев'яносто сім відсотків і так далі. Я впевнений і я знаю, скільки у мене відсотків. Дякую за розуміння, дякую тим, хто зрозумів, і наперед дякую тим, хто зрозуміє і після цього відео. Отже, все поки що на вівторок. Вірнячки по кутовим три по трьом матчам. Ви тільки що почули. Не забувайте підписуватись, друзі. Прошу. І звертаюсь і нагадую. Е, лайки, коментарі – це неймовірно важлива підтримка від вас нашому контенту. Дякую щиро, щиро дякую від душі. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Оце дійсно важливо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Вірте в свої сили і в свої прогнози. Удачі, успіхів, всім па-па!